Шоколадний заварний крем. Беремо 2 курячі жовтки, 150 г цукру, 2 столові ложки какао та 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Додаємо 100 мл молока. Перебиваємо усе погружним блендером до однорідної консистенції. 400 мл молока доводимо до кипіння. Коли молоко закипить, вливаємо потроху нашу заварну частину та постійно помішуючи доводимо до загустіння. Далі додаємо 100 г чорного шоколаду та 50 г вершкового масла. Постійно помішуємо, доки масло та шоколад не розчиняться. Коли крем вже загустів, можна вимикати. Переливаємо наш крем у глибоку миску. Накриваємо його плівкою у контакт. Даємо охолонути.